Багато експертів зараз, як тільки не послухаєш, говорять про дивну поведінку Трампа. Абсолютно непрогнозовано, тому що за місяць свого президентства він стільки наворотив, скільки там два президента <laughs> разом взяті за десять років не наворотили, наприклад. Для мене ця поведінка не дивна. Да, Трамп і дуже імпульсивний, дуже непрогнозований, але в даному випадку те, що робить він в плані ослаблення України, те, що він перестав поставляти нам зброю, те, що була спровокована цей конфлікт під час зустрічі двох президентів Зеленського і Трампа в Білому домі, для мене особисто це не дивно, тому що я думаю, що це, знаєте, як от в такому фільмі є певний сценарій, і по цьому сценарію Трамп і рухається. І це такий сценарій точно є. От сумнівів у мене в цьому немає. Що значить сценарій? Є план. І цей план був зроблений не вчора, а він був розроблений там чотири-п'ять років назад, коли Трамп почав готуватися до другого свого терміна президентства. Тому що ми ж знаємо про те, що він уже один раз був президентом, і він не скривав своїх амбіцій потім іти на повторні президентські після завершення Байдена. І весь цей час він із своєю командою він готувався до президентських виборів і він розробляв цей план. Є такі дані про те, що цей план надрукований на, на дев'ятсот сторінках друкованого тексту. Уявіть собі, яка деталізація плану дій, і це стоїть ціла команда. Там не єдиний Маск із Силіконової долини, там з десяток таких масків є, скажімо, мільярдерів, які примкнули до Трампа і які хочуть змінити взагалі геополітику в світі. Зовсім іншого. Не буду зараз вникати в ці, ці деталі цієї геополітики, цієї їхньої ідеології. Я для себе це називаю технофашизм. Нічого там хорошого в дійсності немає. Я думаю, що не Господь Бог, не люди, не сам, не сам американський народ не дозволять реалізувати ті плани, які там, ну, в цих хворих мізках повиникали. А що в дійсності відбувається з зовнішньою політикою Сполучених Штатів Америки і яким чином це має відношення до нас, до України? Ну, до України безпосередньо. Чому? Тому що це був основний наш партнер по, скажімо, поставкам зброї. Фінанси то так само важливі, але якщо говорити фінансову допомогу, то Сполучені Штати Америки допомогли нам сорок процентів, а Євросоюз допоміг шістдесят процентів. Відповідно, якби Євросоюз при потребі трішки більше напружив би, він би фінансово міг би замістити те, що Америка перестає нам фінансово допомагати. А от з військової точки зору поставка зброї – це набагато складніше. Тут не так просто це все діло замістити. Чому Трамп рішив так розвернути американський корабель не на двадцять-тридцять градусів в зовнішньоекономічній політиці і вставленні до України, а на сто вісімдесят градусів? Зовсім в протилежну сторону. Тобто, якщо так сказати образно, при Байдені Україна був стратегічний партнер і товариш, при Трампу це нуль партнерства і це нуль товариства, а можливо навіть і вороже відношення до України. Немало, не багато, я так оце оцінюю. Для Трампа Україна – це інструмент для досягнення його геополітичних інтересів відносно Росії.
Йому не потрібна Україна, йому потрібна Росія. І що буде з Україною, його не цікавить взагалі від слова абсолютно. Абсолютно. Це звучить цинічно, це звучить антилюдяно, але це є така політика безпосередньо Трампа. Це його внутрішня така природа, доволі холодна, доволі цинічна, доволі прагматична. У великій мірі, напевно, бездушна. Ну така правда. Маємо такого в Америці президента, і він не просто один такий. Там у нього купа симпатиків в політикуму і підтримки, і там велика частина американського народу його підтримує в подібній його політиці. Ну, я думаю, що до американського народу скоро почне трохи доходити через півроку, через рік, коли їхнє життя почне погіршуватися, коли вони почнуть втрачати своїх стратегічних партнерів і друзів. Тому що, знаєте, в народі є така чудова приказка, що розумна людина із ворога зробить товариша, а дурень із товариша зробить ворога. Ну, то зараз по другому сценарію йде Америка, але ж як аукнеться, так і відкликнеться. То я не думаю, що цим, Трамп, цим планом Трампа суджено, ну, якби збутися. Але які в нього плани? В нього, вже повторюю, повністю наплювати на Україну, що там буде. Хай його, хоч Росія всю забирає, йому це не має значення. Що має значення для Трампа? Для Трампа в його мізках є ворог. І цей ворог не Росія, це ворог Китай. Це чітко прослідковується по всіх його виступах, там, промовах. Відповідно, у Китая є стратегічний партнер, який називається Росія. Із суперпотужним великим ядерним потенціалом і економічними спроможностями. Якщо Китай плюс Росія, то Америці тяжкувато. Якщо Росію відірвати від Китая, Америка починає домінувати економічно в стосунках з Китаєм і може надиктовувати йому е, своє бачення. У Трампа немає дипломатичних, демократичних принципів ведення переговорів. Його природа така, яка називається ультимативна. Він, по суті, диктатор, якщо речі називати <laughs> своїми іменами. І тут з Путіним у нього дуже багато спільного в дійсності. Чого він там в своїх висловах інколи говорить такі маразматичні речі, ну і ще трохи і назве його найкращим своїм другом. Він же каже, що це видатний політик, що з Путіним можна домовлятися, що ми з Путіним домовлялися, що це адекватна людина. Ну, тобто, по суті, він хвалить Путіна, йому Путін подобається. Ну, значить, подібне тягнеться до подібного. То, щоб зрозуміти, хто такий Трамп, ми знаємо, хто такий Путін. А тепер ми бачимо, які стосунки у Трампа до України, які стосунки у Трампа до Путіна. Відповідно, він має цю ідею фікс, яка називається, що любою ціною, навіть ціною здачі непокірних українців, але ж українці здаватися не хочуть, підтягнути до себе Росію. Підтягнувши до себе Росію, послабити Китай. Це перший сценарій проміжний, а другий сценарій стратегічний. Зробити Росію партнером військово-політичним, економічним партнером Сполучених Штатів Америки. І тоді два проти одного. Тобто спочатку відтягнути від Китая, потім притягнути до Америки, Зробити союз і в цьому блоці повністю протистояти Китаю. Зрозуміло, що цей союз не буде зовсім справжній, тому що це буде старший брат і молодший брат. І молодший брат, ну тобто Росія має брати під козирьок і робити все, що Америка скаже. Це в цих запальних таких, знаєте, запалених мізках Трампа, це, я так розумію, отак, таке робиться. Чи реалізується воно? Ну, спроби такі будуть зроблені, і вони вже робляться. На жаль, тут Україна потерпає від цього всього. Росія буде в цьому підігравати Америці. Путін доволі досвідчений політик. І він як політик, він точно переграє Трампа. Тобто він буде підігравати, він буде погоджуватися, половину буде дотримуватись, половину не дотримуватись. Але Путін не буде грати в гру Трампа. Він буде грати у свою власну гру Росії імперської держави. Тому що в Путіна свої, як кажуть, запалені мозки і своє бачення там на світове лідерство. Якщо, якщо у Трампа бачення світового лідерства за допомогою Росії і проти Китаю, то у Путіна бачення лідерства номер два на євроазійському континенті. І ось тут рано чи пізно їхня дружба, яку зараз вони так між собою сильно вибудовують, вона розірветься. Погано, що ця дружба вибудовується за рахунок України, звичайно. Україна вистоїть, ми вистоїмо. На жаль, ми тимчасово втратимо ці території, які зараз окуповані. Ми не зможемо їх забрати зараз ні військовим, ні дипломатичним, ні політичним шляхом. Це не значить, що ми їх втратимо назавжди. На якийсь певний термін часу, поки зміниться геополітична ситуація в самому світі і в першу чергу в Америці. Ну, але зараз маємо те, що маємо. Висновок. У всіх цих бредових ідеях, які є в голові Трампа і Путіна, скоріше всього, ніякого стратегічного партнерства не вийде, тому що це, знаєте, якщо так по-народному і по-простому, це як два вовки. Один більше Америка, Росія менше. Пустити в одну кошару там, де вівці, і сказати, що вони між собою там домовляться. Та не домовляться. Рано чи пізно вони перегризуться, бо в них що в одного, що в другого природа вовча, получається. Так що я думаю, що ми ще багато побачимо в найближчі роки таких цікавих, інколи, можливо, навіть трагічних геополітичних процесів, які будуть відбуватися в світі, але вже не на театрі бою України, а скоріше в цьому трикутнику, про який я говорю. Трикутник Сполучені Штати Америки, Росія і Китай. І перетягування в цьому трикутнику Росії то до одного, то до другого. Ну і реакція Китаю, це ж теж не так просто. Якщо Росія різко відвернеться від Китаю, Китай теж буде шукати собі геополітичні союзи. І ви знаєте, хто може бути партнером? А четвертий гравець, а Євросоюз. А його ніхто не відміняв. А він по економічному потенціалу повністю відповідає економічному потенціалу потужних Сполучених Штатів Америки. Тобто це великий і дуже потужний гравець. І цей гравець поки що дивиться на всю цю ситуацію і укріпляє стосунки всередині європейського континенту. Так що я думаю, що найближчі п'ять-десять років Ми в світі побачимо формування зовсім інших політичних союзів. І які вони будуть, як воно вималюється, можуть бути дуже неочікувані в дійсності речі. Єдине, що мене тут, ну, якби гріє і заспокоює в позитивному плані, це те, що раніше ми в Європу просилися, як той жебрак, знаєте, з протягнутою рукою. Казали: візьміть, візьміть нас в Євросоюз, візьміть. А вони казали: та не на часі, та не на часі. Зараз Європа в нас зацікавлена не менше, а більше, чим ми в Європі. Чому так? Тому що без України, без українського солдата, без українського мільйонного війська Європа не зможе протистояти російському агресору. Так що я думаю, що Євросоюз, це означає Європа і Україна, це вже одне ціле, вони будуть дуже потужним геополітичним гравцем. Тобто Україна буде не просто окремим ще гравцем сама по собі, вона буде в складі дуже потужного Євросоюзу. І я думаю, що найближчий рік-два в Європі відбудуться певні процеси, які закінчаться створенням нових політичних, економічних і військових блоків. Я майже на сто процентів переконаний, що це ми будемо спостерігати найближчими місяцями, а за рік-два такі блоки точно, ну навіть не за два, десь за, за півроку, за рік, такі блоки, скоріше всього, утворяться. Дорогі друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. І, звичайно, хочеться мати від вас і уподобайки, і коментарі, для того, щоб, ну, і популяризувати канал, це по-перше, а по-друге, щоб і мати з вами безпосередній контакт і зв'язок. Дякую.